Привіт, малята! Зараз на дворі гарна пора року – осінь. Тож, гуляючи парком з батьками, пропоную знайти дерево клен та назбирати листочки і зробити з нього гарну аплікацію. А яку саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. В темнім лісі проживаю, довгий хвіст пухнастий маю, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця. І ми сьогодні з вами зробимо мордочку лисички. Для цього нам знадобиться кленовий листочок, клей, біла фарба та заготовки оченят, вушка трикутної форми та круглої форми в нас буде носик нашої лисички. Тож приступаємо до роботи. Беремо кленовий листочок, пензлик, білу фарбу. Нею ми будемо розфарбовувати краєчки нашого листочка. Ось так, потихеньку, не поспішаючи. Мордочку нашої лисички ми пофарбували, відкладаємо пензлик і фарбу. Вона нам більше не знадобиться. А далі ми переходимо до наших заготовочок. Беремо клей і починаємо приклеювати. Спочатку носик, далі наші оченята приклеїмо по черзі. Перше, І друге. Так само робимо і з вушками. І ось така гарна вийшла у нас мордочка лисички. Ви можете зробити їх скільки завгодно. До побачення, малята! До нових зустрічей! З нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу!